Середа, 26 червня, в ефірі «Відкритий діалог», спецпроект, гість студії, екскеруючий справами міськвиконкому, юрист Микола Кудрявцев. Доброго вам здоров'я, пане Миколо.
Доброго вечора.
Відразу до справи. Сьогодні в Сергія Одарича день народження, але попри це його викликали в прокуратуру. Скажіть, будь ласка, чи не можна було якось відкласти цю зустріч?
Ну так, сьогодні дійсно проводилися слідчі дії, а саме продовжується ознайомлення Сергія Одарича і його захисників з матеріалами кримінального провадження. Власне, ця дія вже свідчить про те, що досудове розслідування кримінального провадження завершено, і сторона обвинувачення вважає, що зібрані всі докази для того, щоб спрямовувати справу до суду. Ну, я не можу коментувати, чи необхідно було саме сьогодні його, наскільки необхідно було саме сьогодні його викликати до прокуратури для того, щоб от саме сьогодні ознайомлюватися з матеріалами справи. Це є в повноваженнях, звичайно, слідчого. От, але я думаю, що насправді поспішати з тим, щоб знайомитися з матеріалами, не лише немає потреби, а, власне, це і заважає певною мірою захисту виконувати свої повноваження. Адже для того, щоб належним чином забезпечити справжню змагальність в процесі, як це передбачено новим кримінально-процесуальним кодексом, сторона захисту, саме адвокати, повинні мати право не лише ознайомитися з матеріалами справи, а й заявляти клопотання про витребування нових доказів, про допит, ну, можливо, якихось нових свідків, про збір якихось ще додаткових документів, ну і так далі і тому подібне. Для цього потрібно ті матеріали, які є в провадженні, опрацьовувати, просто вивчати ретельно, а не просто там переписувати там чи копіювати. Тому ну, складається ситуація з тим, що в сторони обвинувачення було багато-багато місяців для того, щоб збирати докази на користь обвинувачення Сергія Одарича, при цьому більшу частину часу він навіть про це не знав. А після того, як офіційно було оголошено підозру, залишається дуже мало часу, дуже мало днів для того, щоб, власне, захист зміг підготуватися, зміг вступити в процес і належним чином виконувати свої зобов'язання. Ну, насправді, це є певним недоліком нового, вже відомим на практиці недоліком Кримінального процесуального кодексу. Але, ну, зрозуміло, що законодавець, мабуть, не може врахувати всі всі такі вузькі місця, всі вузькі моменти. Але разом з цим вже можна говорити про те, що певні моменти потребують уточнення. Як і порівняно з попереднім кримінальним процесуальним кодексом, наприклад, законодавець не визначив чіткої процедури і якихось більш чітких термінів ознайомлення з матеріалами справи, що також приводить до наявності оціночних суджень, які, звісно, будуть не збігатися як в захисту і сторони обвинувачення, що має наслідком певні суперечності і так далі. Але робота продовжується. Сьогодні ми також вивчали матеріали справи, дуже багато нової інформації, яку потрібно опрацьовувати, обдумувати і будувати лінію захисту.
Дякую, пане Миколо. А от днями Сергій Одарич говорив, що сторона захисту не має можливості повноцінно працювати. Про що йшла мова? Чи можете це розтлумачити?
Ну, річ у тім, що за новим законодавством відкриття матеріалів справи для сторони іншої, для сторони захисту, відбувається не лише після завершення досудового слідства, як це було раніше за старим законом, а вже після пред'явлення підозри з тими матеріалами, які стали підставою, власне, для підозри у вчиненні злочину, захисники і підозрюваний, власне, має право ознайомлюватись. Захисники це почали робити, але встигли ознайомитися лише з незначною частиною матеріалів, і, відповідно, після цього вже була нова підозра оголошена, фактично уточнена з новими обставинами певними. Тож за таких обставин знову-таки ми повертаємось до того, що неспіврозмірність в часі збору доказів стороною обвинувачення і підготовки та оцінки цих доказів стороною захисту, яка обмежена, суттєво обмежена в строках, ну, фактично порушує рівність сторін на цьому етапі, на етапі досудового розслідування. Хоча законодавець закладав елементи рівності вже між сторонами захисту і обвинувачення в новому кодексі. Ну, наприклад, для мене також от суттєвим є також недолік, що попри проголошену рівність сторін, продовжують діяти ті норми, коли на запит, ну, якщо це, наприклад, розслідування веде прокуратура, документи надаються негайно. Немає терміну, що саме означає негайність, тобто скільки це годин чи діб там і так далі, але документи завжди збираються дуже швидко і завжди ті самі, коли я ще працював в виконавчому комітеті, всі ці документи мають готуватися попри їх велетенський обсяг дуже швидко. В першу чергу працівники міської ради повинні були відкидати абсолютно всі справи, абсолютно всі проекти, абсолютно забути там життя міста там і готувати саме на запити правоохоронних органів якісь документацію, причому часто дуже ця документація є, ну, фактично архівною, це справи, які стосуються минулих років. І тому дуже важко їх зібрати, реально підготувати і так далі. Коли ж адвокат, сторона захисту робить запит, законодавець для цього відводить чіткий термін, тобто максимально цей термін може становити аж 20 днів. Відповідно, адвокат може ще навіть не отримати відповіді на деякі запити, коли сторона обвинувачення буде вже мати зовсім інші матеріали. Тобто фактично нерівність закладена вже у нормах законодавства. І з цього ще випливає, відповідно, що захист завжди буде наздоганяти обвинувачення, що в даному випадку приводить до того, що ті ідеї, які закладалися законодавством, вони не дотримуються, вони не виконуються.
Значно ускладнює ситуацію захисту, так?
Звісно, ну тут мова йде не про те, щоб там абсолютно прирівняти сторони, адже адвокат все одно не буде мати тих повноважень і не повинен їх мати як сторона обвинувачення, оскільки це представники державного органу, які там наділені певними повноваженнями і відповідальністю. Але якщо ми говоримо про справжню рівність сторін, то важко говорити про те, що, наприклад, адвокат може дійсно реалізувати право на захист свого підзахисного і власні права за 10 днів, припустімо, які пройшли між оголошенням підозри першим і вже відкриттям матеріалів справи, коли ще адвокати не отримали всі відповіді на запити, всі документи, які вони послали вже більше ніж тиждень тому.
Зрозуміло з цим. А як просувається справа із поданням Сергієм Одаричем апеляції до Київського суду? Які зміни є?
Ну, до цього часу змін поки що офіційних підтверджень ми не маємо. Ми знаємо, що на даний момент вирішується вже питання саме про дату призначення апеляції до розгляду. І, як говорив Сергій Одарич, найближчими днями, тобто, можливо, до кінця цього тижня, можливо, на початку наступного ми повинні отримати офіційну інформацію, офіційний документ про призначення справи до розгляду. Ну, до цього часу ми моніторимо ситуацію, але до цього часу ми не бачимо поки що ані в реєстрі рішень, ані просто зв'язуючись з апеляційним судом, ніякої інформації про дату розгляду, про призначення справи ще немає. Ну, звісно, одразу це ж буде передано засобам масової інформації, тому що це дуже є важливим і дуже цікавить і громаду міста, і дуже багато запитань з цього приводу. Власне, від призначення справи, від дати призначення справи до розгляду, і взагалі, чи буде вона призначена найближчим часом, фактично залежить і захист також інтересів Сергія Одарича щодо поновлення його на посаді міського голови. Тому що ми вже багато бачили ситуацій, коли цей розгляд затягується на місяці, а то й на роки, і фактично поновити порушені права вже не є можливим. Тож чекаємо.
Зрозуміло. А от днями ще відбувся суд за позовом депутата міської ради Андрія Більди з приводу захисту його честі та гідності. Пропоную нагадати нашим телеглядачам, в чому, власне, була вся ця проблема, до кого позивався Андрій Більда і чим завершився суд.
Депутат Більда позивався до обласної державної адміністрації і до голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба. Мова йшла про висловлювання, які були в офіційному інтерв'ю Сергія Борисовича, які були опубліковані згодом в деяких інтернет-виданнях.
Зокрема, там мова йшла про певні висловлювання, які стосувалися ділових там особистих якостей депутата міської ради Андрія Більди у зв'язку з його підприємницькою діяльністю, його діяльністю як депутата. Відповідно, Більда подав позов до суду про захист честі, гідності та ділової репутації. Справу було призначено до розгляду і, власне, вчора розгляд завершено цієї справи. Сторони зійшлися на тому, що представники відповідача, саме Сергія Тулуба, декілька разів неодноразово звернулися з заявами до суду про те, що їх довіритель не мав цими словами, які були опубліковані в інтерв'ю, на меті ані образи, ані будь-яким чином іншим принизити честь, гідність, ділову репутацію Андрія Більди ні як депутата, ні як фізичної особи, ні як підприємця. Тож позивача, тобто депутата Андрія Більду, це задовільнило, він вважає це фактично як за вибачення, тому припинив судове переслідування в судовому порядку, справу залишив без розгляду. Я хочу сказати, що досить дивний був процес, тому що на початку, в попередньому засіданні, було важко довести представникам відповідача, що дійсно взагалі інтерв'ю мало місце, адже, як виявляється, зі слів, які лунали принаймні в процесі, що представники управління інформаційної політики облдержадміністрації, мовляв, не знали про те, які сайти передруковують офіційне інтерв'ю голови облдержадміністрації, чи відповідають слова, які виставлені на сайті, зокрема мова йшла про сайт «Про все», тому, що було опубліковано на сайті ОДА. Ну, мені це здавалося дуже дивним, тому що навіть не такий потужний прес-центр, як в обласній державній адміністрації, не управління, принаймні, цілої інформаційної політики, але в міськвиконкомі, звичайно, одна людина відповідала за те, щоб моніторити повністю всі інтернет-публікації, адже це, якщо стосується міського голови, то, звісно, всі передруки, вся інформація має відповідати тій інформації, яка надається офіційно прес-службі. Це дивувало. Були деякі дивні інші речі, <laughs> що, мовляв, потрібно було доводити, що позивач – це саме той Більда, про якого йшлося в інтерв'ю. Ну, звичайно, ці аргументи не витримували жодної критики, були надані роздруківки з офіційного сайту облдержадміністрації. Зрозуміло, що, можливо, його не дуже багато людей читає, але ж ця інформація потім розійшлася по всьому інтернету, тому не було про що сперечатися.
Спасибі. А я нагадую шановним телеглядачам, що триває відкритий діалог, спецпроект і гість студії, екс-керуючий справами міськвиконкому юрист Микола Кудрявцев. І ми говоримо про найбільш актуальні питання сьогодення. Пане Миколо, нещодавно Сергій Одарич замовляв незалежну експертизу написів на футболках «Бий жидів», тих самих таких лиховісних футболок, в які були вбрані молодики такої фізичної статури. Вони тоді зайшли на площу Театральну, де відбувався мітинг опозиції, і провокували бійки і от такі от заворушення на площі. Скажіть, будь ласка, навіщо саме Сергій Одарич, що його змусило замовити оцю експертизу і яка подальша доля результатів?
Ну, позиція Сергія Одарича і наша позиція як людей, які свого часу ініціювали створення громадянського комітету Протидії проявам національної нетерпимості. Це було створено, я нагадую, 18-19 квітня цього року. Послідовні у своїй позиції. Ми збираємося доводити те, що зазначені події є нічим іншим, як проявом національної нетерпимості і проявом розпалювання міжетнічної ворожнечі. Те, що ми зараз спостерігаємо з окремих офіційних заяв посадовців, представників правоохоронних органів, ми вважаємо як намагання принизити суспільну небезпечність цих дій у цих молодиків і кваліфікувати їх діяння як звичайне хуліганство. Тобто те, що відбувається масово, це дуже розповсюджений склад злочину, і, власне, він, як правило, стосується якихось там дрібних сутичок, умовно, там, да, на сільській дискотеці в клубі. Але це зовсім інша справа. І коли офіційні представники правоохоронних органів заявляють про те, що, ну, мовляв, проведена експертиза показує, що в цих написах на футболках немає жодних закликів стосовно якихось етнічних груп, ну це виглядає просто смішно. І тому мною в тому числі готувалися запитання, щоб було вже чітко зрозуміло будь-кому, і експертиза на це надала відповідь, що напис читається навіть людиною зі звичайною шкільною освітою. І зрозуміти його якось по-іншому просто неможливо, якщо людина взагалі сприймає українською мовою. От, і що саме цей заклик чітко спрямований до необмеженого кола осіб і спрямований відносно певної етнічної групи, там, осіб єврейської національності і так далі і тому подібне. Тобто ця експертиза – це висновок, власне, спеціаліст, це доктор філологічних наук і людина, яка, думаю, не має менше знань, ну, можливо, інший статус, да, ніж експерт, але не має менше знань, ніж якийсь експерт, якому замовляли експертизу слідства. Тож ми говоримо ще раз про підстави до звернення до найвищих посадових осіб держави з тим, щоб вони втрутились в процес розслідування цієї справи і все-таки об'єктивно встановили істину в межах цього кримінального провадження, щоб не було жодного приховування фактів, перекручування юридичної кваліфікації. Це все є дуже важливим і принциповим.
Можливо, ще треба поцікавитися наявністю освіти в тих правоохоронців, які кажуть, що там такого напису провокаційного немає.
Це не правоохоронці, я думаю, це, все-таки представники якогось наукового досліду інституту, але тут треба цікавитись не освітою, а справді а мотивами, навіщо такі експертні висновки готуються. От і все.
А як би ви оцінили на завершення оцінку роботи нинішнього виконкому? Чи моніторите ви її?
Я її, власне, не моніторю так, як сказати, постійно, там, але просто звертаю увагу на дуже багато моментів, які мені, ну, як колишньому члену виконкому, да, здаються дивними. От нещодавно чудову заяву просто, ну таку феєричну, я почув від члена виконкому Анатолія Бондаренка, який вважає, що виконком приймає лише правильні рішення з правильних питань, а з неправильних потрібно ще розбиратися, ну щось в такому роді.
От, то я хотів би нагадати пану Бондаренку про те, що виконком, коли розглядає питання надання містобудівних умов і обмежень, наприклад, да, надання будь-яких дозволів, перебудов і так далі і тому подібне, не може поділяти питання на правильні чи неправильні. Виконавчий комітет завжди має приймати рішення. Це має бути або задоволення заяви громадянина або юридичної особи, або відмова в задоволенні, але все це має відбуватися в строк, встановлений законом. Чи то є 10 днів, чи то 15, чи то 30 календарних днів. І ми закладали, свідомо закладали в систему адміністративних послуг те, що не було оцієї ватної стіни, коли людина звертається і немає відповіді тижні, місяці, а то й роки, що було дуже розповсюджене там ще при попередніх каденціях, при попередніх очільниках міста. На даний момент ми маємо ситуацію, що знову повертається така практика, що, по-перше, виконком розглядає майже вдвічі менше питань, ніж він розглядав при попередньому міському голові. По-друге, багато дуже питань просто не розглядаються, не завершується нічим. Немає рішення ні позитивного, ні негативного. Людина позбавлена можливості скаржитися, відстоювати свою правоту. Я думаю, що це є головним і дуже небезпечним сигналом.
А які ще такі цікаві моменти в роботі виконкому ви відслідковуєте?
Я не знаю, я бачу просто єдине, що це суцільна неузгодженість. Суцільна неузгодженість позицій. Я не говорю про те, що виконком весь має голосувати, там от єдине, там задовільняти всі питання чи всі відмовляти. Але просто різність позицій, різноплановість, різні вектори напрямку, які демонструють, принаймні озвучують їх різні члени виконкому, я не впевнений, що їм вдасться просто штовхати місто в якомусь напрямку розвитку, бодай якомусь. Тому що те, що, припустимо, говорить Павло Миколайович Карась, протирічить тому, що говорить Віктор Анатолійович Беззубенко. І те, що говорить там Віктор Федорович Білоусов, протирічить те, що говорить Анатолій Бондаренко і так далі.
Як лебідь, щука та рак.
Ну, звичайно.
І маємо вже завершувати ефір. Скажіть, як настрій команди вільних демократів? Чи не опустили ви ще рук?
Ну, однозначно ні. І більше того, чим далі, тим більше ми укріплюємось в тому, що не варто здаватися, варто боротися. І більше того, потрібно вже не лише контролювати владу і показувати на помилки, а ми вже бачимо, що владі потрібно новій допомагати, бо вона просто однозначно не може впоратися з керівництвом містом. Тож ми вже готові навіть вже порадами якимось допомагати, оскільки, ну, в принципі, не стоїть завдання в команди вільних демократів стояти в сторонці і дивитись, що робиться з містом, який негатив починається. Головне не допустити того, щоб ті, ну, позитивні речі, абсолютно нормальні, які вже були зроблені, які вже були поставлені на рейки, щоб вони були скасовані, забуті, адже від цього місто лише втратить.
Дякую вам за цю насичену розмову. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося до завтра. Гарного вам настрою, ловіть кожну мить життя, адже вона неповторна. Побачимось.
На все добре.